Когда э, уже своего ребенка смотришь по телевизору в прям- прямом эфире, это большая радость для родителей, э, то, что сын добился, э, на- э, начал добиваться того, что он хотел.
Гравець тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження Микита Плосконос із дванадцятирічного віку й дотепер встиг пограти в доброму десятку клубів, останній з яких – литовський Круоя.
На плаву они останутся, потому что они уже сейчас э, за два тура до окончания чемпионата э, занимают уже второе место. И, в принципе, медали себе обеспечили уже. И, значит, это и либо выход в Лигу чемпионов, э, предварительный этап, и либо в Лигу Европы.
Тож укладеному на рік контракту батько футболіста надзвичайно радий. Тренер називає його сина перспективним гравцем. Це він за номером чотирнадцять активно протистоїть нападам суперників та знівечує їхню атаку. До футболу в поміркованій Балтії ставлення хоч і ощадливе, але справедливе.
Это Европа, и там есть э, гарантии свои, которые э, заключается международный контракт, по которому м, президент обязан вып- э, выплачивать зарплату вовремя, э, премиальные. Ну, там совсем другой подход, чем здесь.
Стабільність на рік з регулярною зарплатнею після фінансової лихоманки у хмельницькому «Динамо» нехай і не межа бажань, але певний шматок хліба плюс улюблена професія. Про неї Микита мріяв ще хлопчаком, коли прийшов на перше тренування до Миколи Шершуна. Футболіста не лякали кочівне життя та завжди коротка спортивна біографія, адже на заслужений відпочинок гравці йдуть у віці, що для пересічних людей вважається розквітом сил. Приміром, з Ужгородської Говерли команди Вищої української ліги двадцятиоднорічного гравця попросили у зв'язку з омолодженням складу. Та й загалом в футбольному житті все трапляється.
Самое главное — не- не опускать руки, потому что всякие моменты могут быть, и травмы могут быть, и подход тренера другой. Один тренер видит так, другой тренер видит э, по-другому. Самое главное — руки не опускать и работать дальше.
А нам порадіти за земляка та стежити за матчами.